Сьогодні світ коментує атаку газівських терористів на Ізраїль. Ну, звичайно, розмах не той, що у нас. Хоча терор є терор, навіть одна убита людина – це багато, скажімо так. Але що цікаво, подивився я по пабліках російськомовних, ізраїльських, англомовних кілька відкрив. Маса думок самих ізраїльтян про те, що, власне, цих хамасівців скажених з цепі спустив Путін. Що це, скажімо так, ну, дехто вважає, що це помста за позицію Ізраїля, хоча більш вірогідною виглядає версія, що це, так би мовити, ну, як сказати, запрошення до дружби з Росією. Якщо можна вжити тут такі слова. Тобто, ну, помста це говорить про те, що Ізраїль останнім часом намагався блокувати поставки зброї, тих же безпілотників, ракетної зброї Ірану до Росії на війну з Україною, що це може бути помста. Але говорять, що це насправді спроба вплинути на позицію Ізраїля таким образом. Ну, заставити таким чином подружитися з Росією. Дуже оригінальний такий людоїдський спосіб заставити подружитися когось з людоїдом, коли людоїд спочатку на когось нападає, а потім хоче, щоб подружилися з ним. Яка логіка Путіна? Я спускаю на вас Хамас, а ви припиняєте там блокувати іранські поставки в Україну, взагалі припиняєте всякі проукраїнські речі робити, які нам не подобаються. Там біженцям українським допомагати і так далі, і таке подібне. Ну, найбільше, звичайно, можливість поставок зброї, там систем ПВО з Ізраїлю до України, навіть така в далекій перспективі Путіна хвилює. От, ви це все припиняєте робити, а ми підтягнемо назад оцих своїх ручних терористів-хамасівців. От. Отака собі запрошення до дружби по-російськи.